З цього відео ти дізнаєшся, як, сидячи на дивані у любій точці України та навіть світу, можна за рахунок мобільного додатку відкривати та закривати відкатні ворота, які знаходяться за тисячі кілометрів у тебе вдома. Цікаво? Тому дивись далі і приємного перегляду. Вже минуло п'ять років з того моменту, як ми зробили з нуля відкатні ворота своїми руками. Від фундаменту до фарбування, а також ми встановили автоматику, за допомогою якої наші ворота можна було відкривати за допомогою пульта, а також у ручному режимі. Всі ці відоси ви можете подивитися за посиланням в описі під цим відео. Зараз світ не стоїть на місці, технології розвиваються. Без смартфона ми зараз не уявляємо наше життя. От і я вирішив іти у ногу з часом і зробити так, щоб наші ворота можна було відкрити за допомогою смартфона. Я дізнався, що у компанії, в якої я замовляв фурнітуру і автоматику для своїх воріт, з'явився ось такий вай фай модуль. А саме головне, це те, що це українська розробка і український застосунок. І на зараз невелика ціна, всього тисяча двісті гривень. І тому я придбав такий вай фай модуль. А далі за допомогою свого смартфона треба перейти за ку ар-кодом і виконати всю інструкцію. А це треба скачати застосунок і сконектити його зі своїм домашнім Wi-Fi. А далі вже технічна частина підключити його до самого двигуна автоматики на воротах, що я далі і зробив. Так, ну що, будемо встановлювати його сюди. Для початку треба зняти цей кожух. Повністю можна не викручувати. Ось так. Ну тут плата управління. Її теж треба розкрутити. І ось так. Тут у мене ще стоїть антена, я під'єднував, щоб пульт краще ловив, але світ рухається далі, і тому я вирішив зробити ще з додатку мобільного. Так. Отак я все під'єднав. Це у нас іде живлення, потім управління, а останній Це геркон. Так розумію, положення воріт. Відкриті вони, в якому положенні ворота знаходяться. Так. Так, напевно, зараз від'єднаємо е, клемник живлення, щоб він нам не заважав і тут нічого нам не бахнуло. Так, клемник живлення знаходиться не цей, ось цей. Ось так. Все. Все, тепер можна працювати. Так, процес йде, підключаю. Значить, оце дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири це живлення. Воно підключається ось у цей клемник. Там вже вони щось підключено, я вже не пам'ятаю, що туди так само. Немає значення, куди який. Далі йде у нас управління ком та ноу. Вони підключаються у наступний великий клемник, там де п'ять отворів, у верхній та через один. Бо там, де така скоба, ми її залишаємо, підключаємо у третій зверху. один, два, три. І далі у нас йде I N та G N D. Вони підключаються на геркон, ось сюди. І тут має значення, куди який. G N D повинен бути ось у середній. Клемник там, де е, червоний провід. Зараз ми його підключимо. Так, що, друзі, ось так закріпив. Поки що зараз буду тестувати. Значить, ще раз, живлення підключаємо ось сюди, у верхній. Далі ком та ноу, там де у мене блакитний, підключаємо у ось цей великий клемник, у верхній та третій знизу. Скобу залишаємо. І далі I N та G N D, оце G N D, підключаємо до геркону. Перші, от останній клемник, верхні, два верхні провода. І там, де G N D, підключаємо у серед... ну, у нижній. Ось так. Зараз підключаємо живлення і пробуємо. Підключив живлення. Загорілася у нас тут лампочка Power. І зараз я протестую, зайду в додаток.
Спробую все, а потім вже покажу вам. Так, друзі, перший запуск пройшов успішно, я навіть не очікував, що так все просто. Е, що ще треба сказати, що спочатку я його вдома за допомогою ось тут ю ес бі підключив просто, е, у розетку від блочка телефона і сконектив його з Wi-Fi. Тобто, ну, скачав, е, додаток, там все написано, як інструкція, як що треба робити. Е, пройшовши по інструкції, під'єднав ось цей модуль до Wi-Fi свого будинку. Тут, ну, ось така відстань, я не, не пам'ятаю тут. Ну, метрів п'ятнадцять, напевно. Ну, в общем, Wi-Fi сюди добиває. Якщо добрий Wi-Fi роутер, він добиває навіть там далеко від, від хати. І зараз просто заходжу. Ось у телефоні є додаток. Ось так він виглядає. Невкет. Ключик нарисований. Ось так, нові ворота. І все, він показує, що він під Wi-Fi. І просто нажимаю ось на цю кнопочку. Чик! І ворота поїхали. Можна зупинити. Ось я запу-, зупинив, вони, ну, не відкрилися повністю. І тепер так само нажимаю, і ворота закриваються. Я дуже задоволений. Супер. Ну все, крокуємо у крок зі всім світом. Вже ворота відкриваються з додатку. Ще спробую десь далеко від'їхати і відкрити його за допомогою мобільного інтернету. Тут він буде також на Wi-Fi. Як то удаленно, коротше, його відкрити. Подивимось, працює це чи ні. І тепер залишилося все це за-, гарно запакувати. Я не знаю, куди ось цю штуку, може отут зверху якось зараз буду думати, як її приспособити. Коротше, вирішив її залишити отак зверху, щоб і антенна добре била. І тут під цим кожухом ще вистачає місця якраз для нього. Зараз спробую накрити це все діло. Так, друзі, отак все нормально там запакувалось під цим кожухом. Так, е, двигатель називається Miller Technics тисяча. Ось модель його.
Яка у нас. Також можна переводити його в ручний режим, щоб, ну, і коли світла нема, переключаєш і руками просто відштовхуєш. Е, так, ще хотів сказати, ще е, у додатку відображається статус, зачинені ворота, от як зараз, чи вони відчинені. От бачите, написано відчинено. Е, все зачинено. Так, е, можна ще, можна ще додати користувачів. Тобто я додав дружину. Ну, я адміністратор, дружина користувач, можна ще додавати користувачів. Також е, скачують вони цей додаток і конектяться з воротами. Ну, я під, під, е, підтверждаю і все. Дуже задоволений, дуже класна штука. Пультом я пользуюся тепер тільки коли їду на моцику. Ну, удобно, він на, на брілку висить, під'їхав, нажав, а додатком дуже зручно на автомобілі, телефон на торпеді стоїть і нормасик. Що це дружина не виключила габарити, цілий день горять в машині. Так що ось такий відосик получився. Ще я від... був на роботі. Далеко я ще так не уїжджав, щоб за тисячі кілометрів. Але я був за тридцять кілометрів від дому на роботі. Дружина під'їжджала. У неї тоді ще не було додатку, я її ще не зробив. Я їй кажу, а ми з нею були на вайбері по відеозв'язку. Я кажу, щас зараз я тобі відкрию ворота. Бистренько зайшов в додаток і відкрив, і все це працює. Думаю, що комусь це відео було корисним. Залишайтесь на каналі, дивіться ось ці відоси. А з вами, як завжди, була сім'я Беккер. Вон там мої. Якось так. Всім пока.